Меган Маркл і принца Гаррі звинуватили у хайпі на трагедії у Каліфорнії. Джастін Бібер планує повернутися в музику через фінансові труднощі. Демі Мур загрожує скасування, тікток під забороною. Що відбувається у Сполучених Штатах Америки? Жінка у Франції втратила вісімсот тридцять тисяч євро, повіривши, що перебуває у стосунках із Бредом Пітом. І Дженніфер Гарнер повідомила про смерть близької людини через пожежі в Лос-Анджелесі. І поговоримо, як зірки допомагають тим, хто постраждав під час пожеж. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Ну що ж, розпочинаємо. Не встигла відсвяткувати Демі Мур свій перший «Золотий глобус», як їй вже загрожує скасування. Медіа Entertainment Tonight виклало відео тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, на якому дев'ятнадцятирічна заміжня актриса в засос цілує колегу за серіалом «Лікарня загального профілю» Філіпа Танзіні. Пікантності додає і той факт, що це був його день народження, тобто хлопцю було лише чотирнадцять років. До речі, відомо, що гонорари за роль у цьому проєкті Демі Мур витратила на кокаїн. Акторка ж не просто поцілувала хлопчика, а ще й додала: «Я дуже його кохаю, він один із моїх найулюбленіших людей, він справді приголомшливий і я дуже його кохаю, тому що він робить мене щасливою». На той час Демі Мур була заміжня за своїм першим чоловіком Фредді Муром. До слова, п'ятнадцятирічний Філіп на відео каже, що збирається одружитися з Демі. Онлайн-спільнота такі жарти не оцінила і вимагає відібрати у Демі Мур нагороду, тут мається на увазі «Золотий глобус», за роль у фільмі «Субстанція». Після публікації кадрів у мережі масово поширюються протести і прохання скасувати нагороду, присуджену Демі Мур. Шанувальники дуже збентежені цим відео. Друзі, як ви думаєте, чи вийде у спільноти відмінити Демі Мур? З'явилася новина про те, що Чарлі екс сі екс вийшла заміж за свого бойфренда Джорджа Деніела. Повідомляють, що співачка та її наречений, барабанщик гурту тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять Джордж Деніел зіграли минулого тижня весілля у Словаччині. Чарлі та Джордж почали зустрічатися у дві тисячі двадцять першому році, коли вони разом працювали над треком Spinning, а в дві тисячі двадцять третьому році заручилися. У коментарях до посту Pop Things, які виклали цю новину у соціальній мережі X, шанувальники Чарлі екс сі екс уже пов'язують вибір локації для урочистості із її недавнім альбомом «Брат» та засипають стрічку зеленими фотографіями словацької столиці із підписом «Братислава». Офіційних підтверджень поки що немає, але співачку вже почали вітати із весіллям. Ну що ж, наші щирі вітання, якщо ця новина дійсно є офіційною, якщо це дійсно так. <laughs> Стало відомо, що джастін Бібер планує повернутися у музику через фінансові труднощі. Після кількох років перерви через проблеми зі здоров'ям співак вирішив відновити кар'єру. Він хоче випустити новий альбом та організувати тур. Видання Pack News повідомляє, що його повернення пов'язане не лише із бажанням знову тішити поціновувачів своєю музикою, а й з серйозними фінансовими зобов'язаннями. У дві тисячі двадцять другому році в нього утворився обов'язок перед концертним організатором, коли у Джастіна діагностували синдром Рамзі Ганта другого ступеня, який спричинив частковий параліч м'язів обличчя. Також стало відомо, що Джастін відписався від Ашера у соціальній мережі, і шанувальники стурбовані, що стосунки між Бібером і його колишнім наставником зовсім зіпсувалися. Друзі, чи чекаєте ви на повернення Джастіна Бібера? Пишіть у коментарях. Обрі Плаза видалила в соціальній мережі свою сторінку після самогубства чоловіка, режисера, третього січня у Лос-Анджелесі. Як відомо, Обрі дуже сильно переживає смерть чоловіка. На її акаунт було підписано п'ять мільйонів людей. Знаменитість ніяк не пояснила своє рішення, але шанувальники пов'язують це із самогубством Джефа. Детально ми про це говорили ось у цьому відео. Нагадаю, що пара одружилася у дві тисячі двадцятому році після десятирічного знайомства, а про їхній шлюб громадськість дізналася у травні дві тисячі двадцять першого року. Актриса розповіла Елен Дедженерес у дві тисячі двадцять першому році, що вони із Джефом Баеною одного вечора трохи занудьгували і одружилися через сайт для шлюбів за годину під час карантину через ковід дев'ятнадцять. Принцеса Уельська Кетрін Міддлтон відвідала лондонський госпіталь Royal Marsden, де вона сама проходила лікування від онкології. Кейт зустрілася із пацієнтами, аби висловити їм свою підтримку, а також особисто подякувала персоналу за їхню виняткову турботу, підтримку та співчуття протягом останніх дванадцяти місяців. Цитата: «Я хотіла висловити свою підтримку тим, хто робить цю дивовижну роботу, і тим, хто лікується», зазначила Кетрін. У своїй заяві, опублікованій у соціальних мережах, принцеса Уельська повідомила, що перебуває в ремісії. Цитата: «Я, як і раніше, зосереджена на одужанні. Всі, хто стикався із діагнозом рак, знають, що потрібен час, щоб звикнути до нормального життя. Проте я з нетерпінням чекаю нового насиченого року. Дякую всім за вашу постійну підтримку», написала вона у офіційному обліковому записі. Цей візит відбувся після того, як Кенсінгтонський палац оголосив, що принцеса приєднається до свого чоловіка і стане патронесою, як свого часу нею була принцеса Діана.
У Сполучених Штатах Америки ввечері вісімнадцятого січня набула чинності повна заборона використання платформи TikTok, що торкнулося близько ста сімдесяти мільйонів американських користувачів. На думку американського уряду, соціальна мережа, що належить китайській компанії, звинувачується у загрозі національній безпеці. Головний аргумент – збирання персональних даних американців, які можуть потрапити до рук китайської влади і можливість потім впливати на громадську думку. Також порушувалися питання щодо цензури політично чутливого контенту. За статистикою, кожен із американських користувачів проводить у соціальній мережі мінімум п'ятдесят одну хвилину на день. Існують дослідження також самої платформи, які свідчать про те, що достатньо півгодини позалипати у короткі відео на день, щоб почала розвиватися залежність. Дональд Трамп дав зрозуміти, що працюватиме над рішенням щодо відновлення TikTok, як тільки обійме посаду. Він зазначив, що ситуація потребує компромісу, який одночасно забезпечить національну безпеку і збереже доступ до платформи для мільйонів американців. Майбутнє TikTok у Сполучених Штатах Америки залишилося невизначеним, можливість переговорів не виключена. Користувачі в цей час шукали обхідні шляхи, перекочували навіть у іншу китайську соціальну мережу. Зник додаток в App Store від Apple і видавав помилку під час завантаження у Google Play. Писав: вибачте, TikTok зараз недоступний. У Сполучених Штатах Америки ухвалено закон, який забороняє TikTok. Нам пощастило, що президент Трамп дав зрозуміти, що працюватиме з нами над рішенням щодо відновлення TikTok, як тільки обійме посаду. Дональд Трамп заявив, що швидше за все відстрочить блокування TikTok на дев'яносто днів, коли вступить на посаду вже двадцятого січня. Саме так йшлося у повідомленні. Подібні заходи торкнулися і інших сервісів, включаючи популярну програму CapCut, яка також стала недоступною для користувачів. На хвилі заборони TikTok люди почали публікувати збірки найкращих лайфхаків, яким їх навчив TikTok. Також Дональд Трамп перед цим заявляв, що хоче, щоб платформа на п'ятдесят відсотків належала американським інвесторам. Цитата: «Я б хотів, щоб Сполучені Штати Америки мали п'ятдесят відсотків власності у спільній компанії. Таким чином ми врятуємо TikTok, забезпечимо, що він у хороших руках і дозволимо йому розвиватися». Було очевидно, що Дональд Трамп поверне TikTok, це було питання часу, тому що хто-хто, а він людина, яка повністю пізнала мистецтво укладати угоди. Власне, так і сталося. TikTok відновив свою роботу у Сполучених Штатах Америки. Соціальна мережа не працювала впродовж двадцяти годин. Цитата: «Ми дякуємо президентові Трампу за те, що він надав необхідну якість і запевнив наших постачальників послуг, що вони не будуть покарані, надаючи TikTok понад ста сімдесяти Мільйонам американців і дозволяючи процвітати більш ніж семи мільйонам малих підприємств. Це рішуча позиція на підтримку першої поправки та проти свавільної цензури. Ми будемо працювати з президентом Трампом над довгостроковим рішенням, яке збереже TikTok у Сполучених Штатах. Йдеться у заяві соціальної мережі. Із всієї цієї історії можна зробити висновок про те, що світ соціальних мереж стає ще однією ареною для великих політичних ігор. Жінка у Франції втратила вісімсот тридцять тисяч євро, повіривши, що перебуває у стосунках із Бредом Пітом. Жертву на ім'я Ен обманом змусили надіслати гроші особам або особі. Шахрай використовував фотографії, створені за допомогою штучного інтелекту, і стверджував, що проходить курс лікування і не може отримати доступу до своїх грошей через розлучення із Анджеліною Джолі. Ен розповіла, що в той час вона переживала складний період у стосунках із чоловіком і відчувала, що може довіритися тому, з ким розмовляє. Трагедія дійшла до того, що Ен навіть покинула чоловіка через фальшивий роман. Ті, хто стояв за акаунтом, просили грошей на лікування раку. Шахрая, який видав себе за Бреда Піта, ідентифікували і, можливо, він діяв не один. Як повідомляється, засновник Find My Scammer розшукав людей, які ошукали Ен та тридцять три інших жертви. Цитата. «Це було нелегко. Мені довелося підняти на ноги всі свої команди, щоб швидко його знайти», розповів Маруан Уараб у інтерв'ю одному з видань. Про те, як йому вдалося ідентифікувати шахраїв, він пояснив. Ми надіслали йому замасковане в повідомленні посилання пастку, натиснувши на яке він дав нам доступ до свого телефону, сам того не знаючи. Це невелика група з трьох-чотирьох досить молодих людей, яка завдає шкоди. Лише на підробленому пристрої Бреда Піта було тридцять чотири жертви. Він зміг відстежити кошти, сплачені Ен, зокрема відправлені шахраєм на криптовалютні гаманці. Цитата. «Сьогодні він все ще активний, за винятком того, що тепер він видає себе за Кіану Рівза. Ми не знаємо, чи будуть вони діяти, але у нього є інші варіанти», додав він. Уараб планує передати дані шахраїв, які перебувають у Нігерії, владі. Теоретично ми могли б і самі піти і повернути частину вкладених грошей, але це може принести лише проблеми для нас і для Ен, додав він. Ен, яка є однією із багатьох жертв, після декількох місяців спілкування погодилася навіть вийти заміж за людину або людей, які стояли за акаунтом, а також обіцяли жінці надсилати їй розкішні сумки від Шанель та Ермес. Після цієї шокуючої новини сам Бред Пітт звернувся до прихильників після скандалу із шахрайством. Актор нагадав, що він не має жодних акаунтів у соціальних мережах і закликав не довіряти підозрілим профілям, які спекулюють на його популярності. Офіційний представник Бреда Піта прокоментував ситуацію.
Жахливо, що шахраї зловживають емоціями фанатів. Це важливий урок. Не відповідайте на повідомлення від неперевірених акаунтів, особливо якщо мова йде про знаменитостей, які не представлені у соціальних мережах.
Hey Anne, it's uh, Brad. <laughs> Euh, est-ce que tu peux me... <laughs> Can you send me some uh, money? <laughs> Love you, Moo. <laughs> On the movie, movie, Brad, Brad Pitt, it's me. <laughs>
Давайте поговоримо про Меган Маркл і принца Гаррі. Герцог і герцогиня Сасекські зголосилися допомогти жертвам руйнівних пожеж, які вирували і вирують у Каліфорнії. Принц Гаррі і Меган Маркл прибули до Пасадени як волонтери, але ситуація обернулася в іншому руслі. Пару звинуватили у хайпі на трагедії. Як повідомляє People, подружжя у Пасадені роздавало постраждалим їжу і предмети першої необхідності разом із некомерційною організацією World Central Kitchen. Вони спілкувалися із потерпілими і їхніми сім'ями, висловлювали подяку пожежникам і рятувальникам за їхню роботу. Відео із Гаррі і Меган потрапило на ефір телеканалу Fox. Подружжя роздавали одяг, їжу, дитячі товари усім, хто її потребує. Також Сасекські пустили до себе додому кілька пар друзів, які втратили дах над головою. Проте особи цих людей залишаються невідомими. Зусилля принца Гаррі та Меган Маркл високо оцінив мер Пасадени Віктор Гордо. Він заявив, що їхня участь підбадьорила рятувальників та постраждалих. При цьому він наголосив, що Гаррі і Меган намагалися не привертати до себе зайвої уваги та роздавали їжу в масках, зосередившись на допомозі людям. Незважаючи на це, їх все ж таки звинуватили у хайпі на трагедії. Під відео на YouTube від телеканалу Fox і на інших майданчиках онлайн-спільнота пише, що Маркл і її чоловік просто не могли пропустити ще одну можливість для піару. Ось лише деякі із коментарів. Приїхала королева драми. У неї виходять шоу на Netflix, і вона намагається підняти рейтинги. Привіт, селяни! Ось вам обіймашки. Тим часом американська принцеса Тейлор Свіфт пожертвувала десять мільйонів доларів. Втім, деякі шанувальники пари стали на їхній захист. Вони зазначили, що невідомо, яку суму вони пожертвували. В коментарях також стверджують, що Меган і Гаррі і так надають посильну допомогу, наприклад, відкривши свій будинок у Монтесіто для евакуйованих. Що думаєте? Також папараці зловили момент, коли Анджеліна Джолі допомагала постраждалим від пожеж, купуючи для них продукти. Відомо, що Анджеліна дуже схвильована ситуацією у Лос-Анджелесі. Цитата: «Зараз я піклуюсь про близьких мені людей і приймаю їх у себе вдома». Також Анджеліна зазначила, що має намір пожертвувати кошти на допомогу пожежникам. Благодійністю зайнялися і наступні знаменитості: Джеймі Лі Кертіс, про це ми говорили у попередньому відео, Кайлі Дженнер, Марк Цукерберг, принц Гаррі і Меган Маркл. Відомо, що Леонардо Ді Капріо пожертвував один мільйон доларів на допомогу постраждалим від лісових пожеж у Лос-Анджелесі.
Були кадри, де Селена Гомес із своїм нареченим Бенні Бланко приїжджали допомагати постраждалим. Вони були волонтерами. Дженніфер Гарнер також повідомила про смерть близької людини саме через масштабні пожежі у Лос-Анджелесі. Подруга Дженніфер разом із нею перебувала у церковній спільноті. Цитата: «Я втратила подругу, і це для нашої церкви дуже боляче, тому я не думаю, що нам варто поки що говорити про це. Я втратила подругу, бо вона не встигла евакуюватися вчасно. Моє серце обливається кров'ю через моїх друзів. Навіть не замислюючись, я можу написати список зі ста друзів, які втратили будинки. Тут раніше було голосно, гралися діти», зазначила акторка репортерові. Дженніфер Гарнер зазначила, що почуває себе майже винною у тому, що її будинок вцілів. Багато фотографій також були згенеровані штучним інтелектом, багато фейкової інформації розповсюдилося, на жаль, у перші дні. Американський актор і комік Девід Спейд оголосив винагороду в п'ять тисяч доларів тому, хто надасть імена каліфорнійських паліїв. Кім Кардашян потрапила у скандал, бо бренд Skims начебто просував продукцію у соціальних мережах замість боротьби з жахливими лісовими пожежами. Стало відомо, що Кім зараз жертвує одяг і нижню білизну сім'ям, які постраждали від пожеж у Лос-Анджелесі. Цитата: «Ми зробили пожертву фонду пожежної охорони Лос-Анджелесу, надавши критично важливі ресурси службам швидкого реагування, які захищають наше місто. Окрім того, ми робимо значну пожертву у вигляді нижньої білизни, одягу та шкарпеток на користь Baby to Baby, щоб допомогти тим, хто постраждав від пожеж». Інші сестри Кардашян Дженнер також подякували в соціальних мережах усім пожежникам за їхню роботу. Згорів також і маєток Мела Гібсона вартістю чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. Мел Гібсон навіть висунув теорію щодо виникнення масштабних пожеж у Лос-Анджелесі. Маєток Мела згорів, поки той був на подкасті у Джо Рогана. Цитата: «Мені було трохи не по собі, поки ми розмовляли, тому що я знав, що мій район горить, тому я подумав, цікаво, чи там ще моє житло. Але коли я повернувся додому, його, звичайно ж, там не було», розповів він у програмі News Nation. На думку Мела Гібсона, руйнівні пожежі є замовними для того, аби виселити людей із цінного майна. Мел Гібсон схиляється до думки, що люди готувалися до цього протягом тривалого часу і почали діяти у влучний для них час. Я можу вигадувати всілякі жахливі теорії у своїй голові, теорії змови і тому подібне, але те, що не було води, здавалося трохи зручним, і щоб були відповідні вітрові умови, і щоб були люди готові і здатні розпалити вогонь. Фонд Бейонсі пожертвував два з половиною мільйони доларів до фондів допомоги постраждалим від пожеж у Лос-Анджелесі. Була інформація, що Бейонсі мала оголосити про новий альбом Revolution. Логічно, що Бейонсі прогнозовано скасувала анонс, який мала робити на більш пізній термін у зв'язку із пожежами у Лос-Анджелесі. Те саме стосується і The Weeknd, який мав оголосити про свій альбом Декілька із користувачів також помітили незвичайні закономірності руйнувань, зокрема те, що пальми залишилися неушкодженими у той час, як навколо них горять автомобілі і будинки, підживлюючи твердження про походження пожеж. Одна з теорій змов говорить про те, що певна група людей навмисно підпалила будинки, аби розколоти суспільство та вказати на споживацький спосіб життя знаменитостей. При цьому детективи вказують, що наразі ніщо не вказує на підпал або пошкодження інженерних мереж, які є також популярними причинами пожеж. Дуже дощові дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки у Каліфорнії викликали значний ріст рослинності, яка висохла під час посухи у дві тисячі двадцять четвертому році і викликала розгоряння пожеж. Поєднання надзвичайно сухого періоду і потужних морських поривів, відомих як вітри Санта-Ана, також створили сприятливі умови для лісових пожеж. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна, що ви знайшли час, аби завітати. І, користуючись нагодою, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, наших захисників і захисниць, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, наближають її з кожним днем. Будь ласка, не нехтуйте зборами, це зараз критично важливо. Донатьте лише у перевірені збори і прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. А ми побачимося скоро з вами у новому відео, тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. <laughs> Bye-bye!